Весна – ідеальний час для відновлення вашого газону після зими. Один із ключових етапів догляду – скарифікація, або ж вертикальне прорізання ґрунту. Цей процес допомагає позбутися відмерлої трави, моху та залишків, які заважають новим паросткам дихати й рости. На відео ви бачите, як вручну за допомогою граблів та спеціальних інструментів люди вигрібають стару траву. Для більших площ використовують електричні або бензинові скарифікатори. Вони ефективно прорізають дерен, забезпечуючи доступ кисню, води та поживних речовин до кореневої системи. Зібрані залишки трави ретельно виносяться за межі ділянки. Це важливо, аби не допустити загнивання і поширення хвороб. Наступний крок – внесення добрив, які допоможуть газону швидше відновити силу і насичений зелений колір. Після скарифікації варто налаштувати систему поливу, щоби забезпечити достатню вологу для відновлення трав'яного покриву. Правильна весняна скарифікація – це запорука густого, здорового та доглянутого газону влітку.